В зв'язку із активізацією ворогом примінення дронів стала необхідність їм чимось збивати. Зараз ми дійшли до виготовлення антидронних патронів для калібру 7,62 на 39 для автомата АКМ і для АК-74 калібром 5,45. Не кожен стрілок може кулею влучити у малу ціль. І стала необхідність збільшити кількість поражаючих елементів, що і дозволяє цей патрон, в якому не одна куля, а 5 і 6, тобто шанси збільшуються. Це для мене сама основна нагорода, саме бальзам на душу, що вже були відгуки на збиття двох дронів використовували тільки 30 патронів. Для виготовлення волонтери нас снабжають контейнерами на 3D принтері, відпечатують от такі от контейнери пластикові. Вони складаються з двох половиночок. От. Куди закладається дроб. Перед цим, правда, потрібно витягти пулю із патрона за допомогою станочку для релоудинга. Беремо готовий патрон, потім цим же станочком міняємо матриці і починаємо запресовувати вже готові контейнери. Контейнер складається з двох половиночок, всередині дроб. Зараз продемонструємо роботу АК-74 з цими набоями. Ми бачимо, кучність доволі непогана на відстані 40 метрів. Зараз продемонструємо набоями 7,62 на автоматі Калашникова. Закрашені були це із АК-74, а не закрашені зараз із АКМ. Не в кожного є помпова рушниця і не кожного разу можна тягнути і свою штатну зброю з собою, і плюс помпову рушницю. Тобто, щоб у кожного бійця була можливість збивати ці дрони, от ми займаємося цим, щоб пару магазинів у кожного було. Зараз всім тільки одно – перемоги. І щоб вижили. Щоб їх дождались вдома.